Віталій Баталій Шахів грає проти Master Space. Віталій, рейтинг тисяча сімсот тридцять два. Граю тут це три цей, на цей раз. Це чотири тут, здається, правильно. Я хочу це три. Що ти так хочеш, чи що? Так, тут еф п'ять він має грати. Ну тоді це чотири. Зразу еф п'ять може зіграти суперник. Якщо хоче. Якщо не хоче, може так не грати. Заставляти його не будемо. Так, ну тоді кінь це два. Кінь тримає поле де чотири. Так, це окей, це окей. Так. Тут я три нулі планував просто піти. На шах. Ну, мабуть, король бе один завжди буде приємно зіграти. Тут, ну, придеться забрати. Що ж там? М-м. Давай сюди. Відкриємо якусь одну лінієчку. Так. Давай далі. Тут. Взяти чи просто сюди? Сюди, сюди. Хм, ну, давай цікавіше пограємо.
Залишимо короля в такому становищі неприємному. Може, король А два дозволить зіграти, я буду вдячний. В принципі, може якось все рівно тут прорубати дорожку по чорним полям. Ну, у мене ідея короля два зіграти, нічого не знаю. Треба скоріше за все, за все шах дати, да і все. Тому що якщо дасть мені зайвий темп, у-у-у, я можу і відбитись. Може пожертвувати пішака. Ну, це я не впевнений за тебе. Тепер король буде тут тримати все. Тільки турою, наше основне поле де п'ять. Так, оце я не впевнений вже за нього. Що він хоче взагалі? А, пішачка з'їсти. М-м. Я же можу забрати на де шість, наприклад. А, можливо, він сюди хоче стати. Як? Хекс. Давай так. Ферзь, іди звідси. Не муляй мені очі, я тебе прошу. Ти бачиш, так багато позиція ніяка. Хочу взяти, взяти і по білим полям трошечки, трошечки контргру, трошечки. Гад такий, ти подивись, що робить. Що він вичворяє? Ну нема вибору, нема, розумійте мене правильно. Я мушу бити ферзя. На жаль. На жаль, мушу. Тому що так, ферзь. Стоп. Так, ферзь, тура. У нас буде темп. Правильно? Ну, у нас буде темп. Ми тут будемо турами атакувати. Ну, я і так можу зіграти. Взяв тут просто. А, тут ще шах якийсь. А. Ну, тут мату нема ніякого. Тоді темп обов'язково отримувати. Чи ти так зіграєш? Хм. Хм-хм.
На жаль, брати не можу, тут тура залітає з неприємними штуками. Позиція, звісно, не вселяє тут ніякого плюсу. Ще сюди може стати. Жах. Так, ну якщо ти з'їси, то... А, такий хід. І що? В чому сенс? Не знаю. А, отак ти хотів. І не, зараз тобі просто мат піду поставлю. Не проти? А мата нема, кстати, там. Кстати. Чи є, кстати? М-м. Він помилився. Точно, сто відсотків. Хоча це був цейтнот, ми йому пробачимо, але він помилився, я думаю, сімдесят сім на сімдесят три. Так, а тут як треба грати? Брати треба. Ну. Кінь Е три, ну, можливо, окей. Цей маневр був також поганий з мого боку. Кінь Б чотири з'їж. Ну, не була своя ідея.
І мені здається, що тут так, треба було брати. Кінь де чотири. Ну, мені тут не дуже подобалось, що він тут десь підвисає у мене. F, якщо він тут може брати. Нормально, да? Білих <laughs> краще, але з таким королем якось не хочеться грати. Так, і тут А два йому, як мінімум, треба було зіграти. У нього велика перевага, або кінь де чотири. Або, ну, Е Ф уже не так сильно. Він дав можливість короля два тут трошечки затупити атаку чорних. Ферзь Е один. Пішачка та потримати. Ну, і це він взагалі, я, ясно, що він хотів, так от. Кругаля дати і поставити мат королю. Але він не встигає, тому що білі якби ставлять мат швидше. Ні, тут так і так був мат, тільки я його не бачу. О, фер... а чого я... Бати. Я ж бачу до цього, що ідея в тому, що тут і висить тура, і типу король. Декілька ходів проходить, я роблю цей шах і забуваю, що тут щось висить. Ну окей, ну тут так і так перемагає. Ні, тут, да, перемагаємо. Я думав, що він тут міг ще якось вічний шах шукати, але ні.